Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години проведемо разом. Зараз будемо говорити про атаки Росії по Т Ц К українським. Ми можемо говорити про те, що така цілеспрямована тактика ворога почалася третього липня. Нагадаю, що у Полтаві через атаку ворожих дронів на Т Ц К кількість жертв вже зросла до трьох людей. Пам'ятаємо, що такі атаки також були в Кременчуці, також ми їх бачили в Запоріжжі та Харкові. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Зе Ес У, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. То питання таке, якщо от зараз підбивати, ну, проміжні підсумки, результати цих російських терористичних атак по центрам комплектування, які наслідки можна вже побачити?
Ну, якщо ми сконцентрувалися на видимій частині, то це зрозуміло. Так, видима частина – це зрив мобілізації або як мінімум її послаблення, а також вплив на роботу центрів комплектування в плані не тільки мобілізації, а в плані формування і інформування українського суспільства, а також і формуванні інформації, баз, реєстрів. Але це, вважаю, серйозний, суттєвий підхід Росії, так, в цьому плані, але насправді у них стоїть завдання набагато глибше. І через удари по центрах комплектування вони сподіваються призвести до внутрішньоукраїнського суспільного конфлікту, призвести до конфлікту, який має бути зведений включно аж до побутового рівня між військовими і цивільними, між тими, хто хоче захищати, і тими, хто не хоче захищати. В такий спосіб вони насправді тим е, дають такий клич тим, хто ухиляється від служби, тим, хто залишився ждунами на території України. Це теж важливо. Е, намагаються дати їм посил до консолідації, до об'єднання, до того, щоб вони мали підґрунтя там виходити на вулицю, на протести, для того, щоб, власне, нагнітити, накалити ситуацію, для того, щоб їм показати, мовляв, от дивіться, ви, у вас там багато чи не багато, але ви ще крім цього розрізнені.
А от такий спосіб по ударах в центрах комплектування, інформація по вас е, знищена, от тепер ви маєте можливість себе проявити і, і точно Україні оборонятися не треба, бо ті, хто воюють, вони воюють, а не думають про мир, а от ви мирні ягнятка. І ну, в такому ракурсі ми просто, я чому це говорю, спостерігаючи, як запрацювала російська пропаганда, боти і соцмережі. І як вони під оці удари почали витягати навіть там чотирьохрічної давності сюжети, моменти і подавати їх як за, як нові, намагаючись їх підсилити ботами, накрутками і так далі. Оце основне завдання зараз у росіян в тому плані порушення української суспільної консолідації. Бо насправді для них, я думаю, не є великою таємницею, що основна маса документообігу в наших, що в військових, що в інших структурах, вона відбувається вже онлайн оцифрованою. Бо навіть якщо говоримо про армію, це то і є оберіг, і оберіг, і резерв плюс, і армія плюс. Це, по суті, всі е, е, віртуальні е, пункт, центри для документообігу, так що суттєво знищити якісь архіви навряд чи вдасться, чи вплинути на документообіг. Так, це дає, це призведе до незручностей роботи центрів комплектування, але знову ж наскільки? Теж не є аж такою глобальною таємницею, що навіть ще поч-, після початку широкомасштабного вторгнення центри комплектування роззосереджувалися, і більшість з них, їхніх структурних підрозділів, так і відбулось роззосереджень. Та зрозуміло, що якась частина з них працює на місцях, це теж я не відкриваю великих таємниць, але там, як правило, центри комплектування, особливо ті, які давно функціонують, чи, так би мовити, аля з радянських часів, вони облаштовані і бомбосховищами, і підвалами, де можна облаштувати таке бомбосховище, чи навіть зберігати якусь цінну техніку і обладнання. Тому ми говоримо, що це більше такі символічні удари для того, щоб, власне, давати можливість противникам мобілізації чи мати чергові приводи для розкрутки зриву мобілізації. Зверніть увагу, що з'явилися навіть ті ж самі різні якісь чат-боти, телеграм-канали, де начебто збирають тих людей, які готові там видавати координати. Можна подумати, що координати центрів комплектування у більшості невідомі, чи це ж, як правило, статичні об'єкти. Ну, але тим не менше. Зрозуміло, що такий спосіб – це не стільки збір координатів, як збір тих людей, яких можна потім підловити на цих заявках, між іншим, і потім їх лякати, що до вас прийде ес бе у, чи від імені ес бе у лякати ФСБшникам. Тобто у них достатньо засобів, моделей. Вони це вже не раз робили, сколихували суспільство і, власне, намагалися це розхитати. Пригадуємо, підпали автомобілів військових наркозалежними, чи тими, хто там програвся, заборгував чимось, чи просто пошу-, пошуковців легких грошей подавали чуть як не партизан месників, російська пропаганда. І в нас це десь, на жаль, підхоплювалось. Потім стало зрозуміло, е, скритий замисел еф ес бе, він став відкритим. Підриви, пригадуємо, стало зрозумілим, що і на цьому, на жаль, гралися українські політики, які, між іншим, тепер дуже тихенько сидять. Вони побоюються чомусь акцентувати на тому, що ворог хоче зривати мобілізацію, чи вони були неправі, що вони дискредитували працівників чи військовослужбовців там з придумками різної форми і ще інших, безперервними бажаннями реорганізовувати без реорганізації, масові оті всі комісії, виїзди, поїзди, тони зі списаного паперу і все впусту. Ну, може не впусту, може якісь собі політичні рейтинги, бекграунди наробили, але тут не про реформу і не про конструктив я маю на увазі. Так що ми бачимо багато викликів, багато ситуацій, які цьому передували, що, власне, противник зараз почав використовувати ще одну фазу гібридної війни проти України, а, власне, удари по військ-, по військових, по працівниках центрів комплектування вже ракетами. Бо насправді Росія не так багато має, якби це не знову ж не звучало дивно, не так багато має дороговартісних ракет, якими вона може просто кидати по, скажімо, ну, приміщеннях, які набагато менш значимі в стратегічному плані, аніж, скажімо, окремо взяті якісь серйозні військові об'єкти. Але, тим не менше, вони це роблять, і ми розуміємо, чому. Що дале-, що вони тут опираються не на фін-, фінансову чи, чи, скажімо, коефіцієнт корисної дії в плані співмірності собівартостей е, майна, знищеного по собівартості того зброї, якою завдають, оскільки у них розр-, все-таки акцент глобальніший на внутрішній український суспільний конфлікт. Е, вони це неодноразово робили.
Пане Іване, от вибачте, що перебиваю, але от дійсно очевидним є задача російських окупантів, тобто нашого ворога, в тому, щоб зібрати якомога більше українців, які можуть радіти тому, так, що от є такі удари по Т Ц К, що там гинуть люди, що туди прилітають ракети та дрони. Яку громадську реакцію ви спостерігаєте на ці удари, на ці атаки Росії по центрах комплектування?
Ну, знову ж, я би міг це говорити, якщо б я знав, скільки з цих людей, чи з цих, скажімо, дописчиків в соцмережах, і хто є боти, хто реальні люди. І це є перший момент. Ну і другий момент, я кажу, для них настільки важливо там викликати емоцію, для них важливо викликати дію, дію конфлікту, тобто, щоб були прямі зіткнення, прямі бійки, вбивства, погрози, коли збираються видимі скупчення людей. Оце для них важливо, які там протестують чи нападають, чи оті банди якісь, щоб формувалися з нападами на військових без винятку. Оце для них важливо. Для них оті пости, заявки, воно так, але ну більшість дописників, вони є, це не те, що більше, це в абсолютній масі. У тих, хто там пише в соцмережах, вони або уявляють, що їх ніхто не, не виявить, не знає, або вони пасивні в своїй суті. Так, та написати там, настрочити статтю, але далі діло не йде. Це є людська емоція, це природа. Таким людям, якщо з ними провести якісну роботу чи дати їм іншу якусь емоційну зачіпку, вони на неї легко переключаться. Вони зараз строчать гнівні тексти проти Т Ц К, а через п'ятнадцять хвилин пишуть там душевні тексти, як гарно сфотографовані котики на фоні стакана і квітки. Це, це та категорія, яка... Вони громадяни, ми, вони живуть у нас, вони теж виконують свою роботу в цьому житті, але це їхня емоція. Противнику важлива дія, не емоція. Оце важливо зрозуміти, це важливо запобігти, не дати гуртуватися. Ми всі пригадуємо, які були випадки, коли гуртувалися і били там жінку, яку там аля називали навідницею, розбили машину з маленькими дітьми. Та коли в село там організовувалось, пригадуєте, з сокирами нападали на військових. Оце, оце, оця проблема. От, власне, Росія хоче, щоб це було масштабовано. Чи там в Закарпатті, коли там бігали етнічні групи і десь там нападали, на, через стіни перелазили, атакували, відправляючи навперед жінок. Оце, оце важливо росіянам. Ось ця, оця суть, оце, оця, оці групи людей агресивних, не просто агресивно, які там пишуть дописи, чи агресивні в емоціях, А такі, які будуть агресивні в дії. Оце вони сподіваються в такий спосіб залучити. І їм не важливо, хто, яка перша сторона буде ініціатором того конфлікту, чи, скажімо, військові, чи цивільні. Для них не має значення. Для них важливо, щоб відбувся оцей конфлікт, щоб армія не могла ефективно функціонувати і поповнятися за рахунок тилу, за рахунок тилових міст, тилової економіки і так далі. Оце, оце важливо розуміти. І, бо, згадайте, двадцять другий рік, двадцять третій, величезні черги біля центрів комплектування. Але російські ракети не прилітали. Чому? Тому що вони розуміли, що якщо в той час прилетить ракета, це ще більше консуль, так вона призведе там до загибелі якоїсь частини людей. Але вони розуміли, що це призведе до ще більшої консолідації українців, ще більшого роздратування і, власне, агресія, от українців агресія, роздратування буде скеровано проти них, проти росіян. Оце тому, тому вони і не наносили удари. По-перше, а по-друге, вони і не розглядали центри комплектування як такі об'єкти, які потрібні їм, наприклад. Ну, їм вони не потрібні навіть на окупованих територіях, бо вони вирішують цю проблему банально простіше, і ми це всі знаємо, так? Там йде силовики по квартирний чи подомовий обхід, просто всіх чоловіків ставлять, умовно кажучи, на свій олівець і на тому кінець. Когось піймали, так чи інакше змусили піти воювати. Там все банально просто, їм не потрібно обліків, їм не потрібно якоїсь інформації про людину. Вони своїх не особо облікують, не те, щоб наших на окупованих територіях. Ось тому е, така ситуація, як бачимо, інформаційно вона сколихнула дійсно. Чому? Бо було вже підґрунтя, вже була е, підігріта емоція. І противник сподівався, що це призведе до суттєвих е, конфліктів. Так, звичайно, там ще ми можемо поговорити про похідні, що це дасть там обґрунтування багатьом людям не оновляти дані, бо ой-ой-ой, я там боюся центру комплектування. Можна подумати, до цього часу тебе було якесь інше бажання е, оновити свої дані там за чотири роки війни, так, а от тільки тут осяяло, а тут раз і ракета прилетіла, і все, в мене вже осяяння пропало. Ну, ми розуміємо, що це, але це такі будуть прості відмовки, в які будуть вірити, хіба може будуть вірити ті, хто їх озвучують, ну, або дуже якесь вузьке коло людей без аналітичного розуму.
Так, ви дуже праві в тому, що в тому, що наш ворог, він використовує, звичайно, бере вже, ну, такі готові внутрішні конфлікти, так, такі певні протиріччя, які є всередині українського суспільства.
Звичайно, у більшості всіх.
Ми є демократією, кожен висловлює свою думку як баж... як може, як забажає, то бере цей внутрішній конфлікт і максимально його роздмухує. Тут я що, знаєте, згадав От ви казали на самому початку нашої розмови, згадували про ті підпали військових авто чи підриви, так? Здається, закінчилося все воно дуже зрозуміло, коли ті, це могли бути або люди, ну, з соціальними проблемами, або підлітки, які думали, що вони можуть швидко заробити гроші. Так от це закінчилося достатньо швидко тим, що ці злочинці почали отримувати величезні терміни ув'язнення, в тому числі ми бачили і довічне. Так, очевидно, що за, там, не знаю, скільки, десять чи двадцять тисяч гривень вони не готові сидіти двадцять років, і тому це припинилося. Але з ракетами, звичайно, інша історія. Чи є у нас можливості, реальні можливості, як ви гадаєте, захистити Т Ц К? Ну, от з новин, які були в українському медіапросторі, це те, що, наприклад, Вінницький Т Ц К розсередився. Вони це прокоментували через напружену ситуацію в країні. Прес-служба командування сухопутних сил пояснила це, ну, дійсно такими заходами розсередження, в сенсі, що Вінницький Т Ц К тепер працює не за місцем локації, яке знаходиться на мапі. Але, ну, мені здається, визначити, куди воно переїде, куди Т Ц К переїде, це, ну, дуже нескладно. Чи є у нас можливість захистити центри комплектування?
Їх потрібно, їх будуть захищати в загальному комплексі захисту об'єктів по пріоритетності. Може, противник і хотів би, щоб там біля кожного Т Ц К ми поставили по Петріоту і тоді всіх звинуватити, що от, от знову нема справедливості. Так, звичайно, центри комплектування будуть виходити з тої ситуації, яка виникає з тих алгоритмів, протоколів, які в них є на випадок таких ситуацій. Звичайно, що хтось буде помилятися, хтось буде так, як вони це, ми розосередилися, але нате вам адреси. Ну, з більшості розосередження, повторюсь, вже було давно. Тобто це вже не є таємниця, і знаємо, що і розселялися, і як розселялися, і, і дійсно і роботу розподіляли, і навантаження розподіляли, централізація. Так, це впливає суттєво на роботу. Ну, але, знову ж, коли стоїть питання між збереженням життям і зменшення ризиків навіть оточуючих, для життя оточуючих, звичайно, буде прийматися акцент на хай труднощі в роботі, але мінімізація жертв. Е, якщо зараз кажу, ця хвиля не спрацює, тобто ця спроба росіян е, побудувати внутрішню боротьбу, внутрішній конфлікт, але агресію через там фізичну, через агресію конфлікту, повірте, вони перестануть бити зразу. Якщо вони побачать, що це не працює, вони від цього відмовляться, вони будуть шукати інші шляхи.
е, шляхи е, для того, щоб... Тому що Росія, як би вони там не заявляли, що вони можуть за день робити мільйони пусків ракет і там сотні мільйонів пусків безпілотників, далеко їхні ресурси цього не дозволяють. Вони, бачите, навіть зараз, наприклад, для того, щоб наносити ракети, мусять накопичувати е, ці ракети, вони їх не роблять пуски. Навіть якщо ми говоримо по безпілотниках, як би там нам не розповідали, що завтра Росія запустить тисячу безпілотників, ми навіть бачимо оцю криву е, непостійності запусків безпілотників зараз. Один день п'ятсот, другий день сто п'ятдесят, двісті, третій день там знову пробують під чотириста, але потім знову падає. Тобто вони навіть для того, щоб циклічність масованих ударів робити, вони мусять піднакопичувати, перерозподіляти. Тому точно центри комплектування для них, якщо це не працює на стратегічному рівні, не будуть пріоритетною ціллю. Е, так що, ну а крім того, є внутрішні укази, алгоритми, процеси, які і передбачають, як ми кажемо, роззосередження чи збереження інформації, чи роботи. Воно буде опрацьовуватись, будуть оповіщатися і все буде робити. Ну, бо знову ж сказати, ми роззосередилися, але дати адреси, ну.
Так, так, я зрозумів вас, пане Іване. Ну, от, знаєте, ми серед іншого, здається, з вами обговорюємо соціальні настрої, тобто настрої серед українців. Ми також розуміємо, що і міжнародна ситуація, зовнішня політика, вона впливає на ці гойдалки, які у наших співгромадян є. Ми не треба далеко ходити. Пам'ятаємо, що там у січні чинний президент С Ш А говорив, що він за двадцять чотири години може завершити війну. Якщо говорити про те, які настрої зараз саме у військових, так, зважаючи на те, що вони несуть найтяжчий тягар цієї війни, вони ризикують своїм життям та здоров'ям щодня, вони саме забезпечують те, що тилові міста можуть вести, ну, такий майже звичайний образ життя, все працює, все функціонує, це все завдяки військовим. То які настрої, можливо, які гойдалки серед настроїв військових ви спостерігаєте зараз?
Ну, які можуть бути гойдалки, знаєте, знову ж, ну, людина, яка потрапляє в армію, у неї зміня... змінюється не просто середовище, в неї змінюється її устрій життя, поведінки, навіть отримання інформації, в неї змінюється її життєві якісь цикли, устої, і навіть міняється світосприйняття і світогляд, так?
Звичайно, у неї з'являються свої завдання, задачі. І військові, як завжди, виходять з ситуації наявними засобами, але завжди говорять, що їм потрібно, щоб вони могли ще ефективніше виконувати завдання. Якщо ми говоримо про оті геополітичні дискусії, там, політиків, якщо ми говоримо про якісь величезні цілі політиків, ну, я вам скажу чесно, що бійця більше, набагато більше цікавить, скажімо, психічний стан і професійність його командира, з яким йому прийдеться нині тримати бій чи завтра, і від якого він буде отримувати команди, задачі, аніж що там сказав, не сказав Трамп, чи яка там зірка, які, який дорогий комбікорм з'їла там у якості називання там лобстера чи ще щось. Ну, така собі історія. Навіть у ті багато проблем, які десь у цивільному житті, в побуті виглядають як проблемами для військових, вони, ну, тобто втрачають взагалі смислове завантаження на значення. Так, звичайно, вони комунікують, спілкуються з, з громадянами. Оце, власне, десь проблема наших зарашніх політиків, що вони, маючи можливість в такому ж перебуваючи середовищі, просторі, комунікують з ухилянтами, з цивільними, і оцю модель світосприйняття, модель поведінки суспільства в цілому переносять і уявляють, що так себе будуть вести військові. Тому вони будують оті всякі заігрування до ухилянтів, чомусь уявляють, чи до суспільства цивільного, навіть яке є активним, яке допомагає армії, але воно намагається, вони намагаються загравати до них, не усвідомлюючи, що є величезна кількість людей в країні, поза мільйон. І ще, якщо рахуємо три-чотири мільйони їхніх родичів, які не дуже мають часу строчити пости, які не мають дуже там можливостей е, кожний день, добрий день, ходити на прийоми до депутатів і щось скаржитись, чи звертатись до їхніх посередників від депутатів, помічників, чи там їхніх адвокатів, центрів, називаємо це як хочемо. І вони чомусь собі уявляють, що так само має мислити армія. Армія спостерігає за всім, що відбувається, але вона поки що має пріоритетність перемога. Після перемоги це буде набагато більше запитань до тих політиків, які гралися до ухилянтів. Бо ті, хто воюють, вони хочуть захистити свою державу, своїх родичів, близьких. І ті, хто воюють, вони хочуть своїми родичами, близькими в основній масі жити тут, в Україні. Питання, чи ці ухилянти схочуть жити, коли, скажімо, закінчиться війна, відкриються кордони. Ну, це вже інше питання, я думаю, не під зараз. Але якщо ми говоримо про ті плани, настрої і устрої, які відбуваються в тилу і відбуваються в армії, вони мають якісь певні специфічні в силу ряду обставин відмінності. Але в цілому це ті самі українці з тими самими уподобаннями ментальними, з тими характерами, з тим самим харчовими уподобаннями, з тим самими режимами життя, як вони жили раніше, з тими самими болячками, чи навіть більше з'являється у військових у силу поранень, аніж в цивільних. Але це ті ж самі громадяни українці і ті ж самі люди, які сусід, кум, сват, брат, один залишився, на другий пішов служити, воювати. Тому військові не можуть так різко, скажімо, знаєте, змінити світосприйняття і ментальність, щоб вони там прийшли в армію і стали іншими. Так, в армії е, якісь там емоції чи поведінкові моделі, які ми можемо там завуальовувати чи приховувати в цивільному житті, ну в армії не дається, так, бо ти потрапляєш в складні умови, екстремальніші умови, і ти проявляєшся одразу. Це, це факт. Це всюди так буває, і незалежності від того, який в тебе ріст, які в тебе біцепси і наскільки квадратна щелепа. Це, це, це зразу випливає. Але з іншої сторони, ну, казати, що якісь абсолютно різні, ні. То, що проблема в тому, що військових менше чують в силу специфіки їхньої роботи.
Так, так, ми розуміємо, що військові, ну, і обмежені в тому, що вони можуть говорити, бо, зрозуміло, є вертикаль, зрозуміло, що в армії це працює по-іншому, але дуже важливо те, що ви зараз озвучили, що це, це те, ті самі українці, але саме вони мають зараз пріоритети, і тут все логічно, зважаючи на те, що загроза саме знищення України, фізичне знищення українців і нашої культури. Пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Зе Ес У, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.